Отакого калібру, щоб не дуже великі, молоденькі, всі люблять. Отаку красу ми будемо з вами сьогодні маринувати. Покажу вам дуже гарний рецепт в солодкому маринаді. Він ніколи не набридає, всім завжди він подобається. Для цього у нас збирало ось відро огірочків, тепер їх миємо у двох водах. Бо пройшов дощик, вони всі в землі, можуть бути дуже гарно, треба їх відмити, щоб ніяких бактерій не було. І залишаємо замачуватися їх годинки на дві, на три. Ще нам знадобиться укропа верхушки. О, я на кожну баночку пропорції покажу, що, яких інгредієнтів, скільки я буду додавати. Але оцих укропчика я додаю парочку завжди. Одне на дно, а інше зверху. Це основна спеція буде, основний смак. Укропчик також ми висипаємо сюди зверху у відро, щоб він трошки промився. Те на дві, на три годинки ставимо. Банки стерилізую або кип'ятком, або в духовці, можна оцтом сполоснути дев'ятипроцентним. От тоді на одну банку огірочків йде така пропорція. Додаю одну чайну ложку гірчиці, насіння. Отаке беру. От. Тоді додаю перець горошок чорний. Огірочки вимочені, три годинки стояли, кріп помитий. І от на низ перший ярус більш більшенький викладаємо. От. І кріп уже я дві штучки на банку додаю посередині, щоб він, коли перевертається, щоб він нормально простерилізувався. Тепер зверху додаємо вже маленькими. О, бачите, які мамині синочки з півпальчика. От тепер це вже перевірено на помилках і на всьому. Додаємо зверху е, три столові ложки оцету дев'ятипроцентного обов'язково. Це буде вже гарантія, що банка у вас не рванеться, якщо ви все правильно зробите. Ну, накриваємо його кришкою стерилізованою, додаємо кип'яток сюди і стерилізуємо десь двадцять п'ять тридцять хвилинок.